Тобі шкода усе на світі, і ти ледь не наступила на равлики, які переповзають через дорогу, і розумієш, що якщо не я, то хтось інший їх роздавить. Тому я їм допоможу перейти на іншу сторону. Тому що ну тут для них, мабуть, це стежка на дня два. Друзяки, дружочок, ходімо до своїх сородичей. Так. Враховуючи, що ця доріжка метрів п'ятсот, мабуть, тут мені роботи на всю ніч. От чого ви всі повзаєте тут? Ну, можна ж переповзти собі. Осьо, осьо, бачиш, до чого доводить ваше це повзання? І живи жизнь. Е, куди ти на нього поліз? Я тебе тільки поставила, а він уже на ньому. Дружок, ну ти тут і намочив, звісно. Іди сюди. Назву його Павел. Павел Варакутович. Блін, чуть не наступила на нього. Я ж думала, що всіх поприбрала. Іди сюди. Смотри, як тут непогано. Я поняла, він хотів на іншу частину дороги, тому я його поверну туди, куди він хотів. Тому що буде повзти всю ніч. І весь день, і весь наступний місяць. Дорогой, ти такий великий виріс і повзеш біля дороги. Ну ти больной. Ой, а цей, дивіться, такий симпатичний, в нього якась така мушля цікава. М-м, це так мило. Дивіться, мама повзе з дитиною. Дитинка прям за нею. Прибираємо терміново їх. Воз'єднання родини на листочку.